Газа ми говоримо і сподіваюся, ми владнаємо це протягом наступного тижня. Подивимось, що станеться. А, ну, у мене буде зустріч із генеральним секретарем, який прийде завтра. Але ми в основному збираємося надіслати їм різні частини дуже складного військового обладнання. Вони заплатять нам сто відсотків за нього. І е, так ми це хочемо. І ми намагалися це отримати. Знову ж таки, Байден, я не думаю, що Байден коли-небудь про це просив. Ми надаємо близько триста п'ятдесят мільярдів, Європа сто мільярдів. Це багато грошей, сто, але вони повинні бути насправді більше залучені, ніж ми. Тож, коли ми надсилаємо обладнання, вони будуть відшкодовувати нам за це обладнання. Чи не звучить це добре? Я ще не погодився з кількістю, але вони матимуть дещо, тому що їм потрібен захист. Але Європейський Союз за це платить. Ми за це нічого не платимо. Але ми відправимо. Це буде бізнес для нас, і ми відправимо їм системи «PATRIOT», які їм дуже потрібні. Бо Путін дійсно здивував багатьох людей. І він добре говорить, а потім ввечері всіх бомбить. А, тож є з цим певна проблема, і мені це не подобається. Я говорив з ним сьогодні. Ден Бонжіно, дуже хороший хлопець. Я знаю його вже давно. Я багато разів виступав у його передачі, і він звучав чудово, насправді. Ні, я думаю, що він у хорошій формі. Бог мене захищав. Можливо, тому що Бог хотів побачити, як наша країна стає кращою або дійсно успішною. Робить Америку великою знову. Але Бог мене захищав, Брайан, я тобі скажу. Чим більше ти про це думаєш, тим більше це стає очевидним. Але ні, я просто не люблю про це багато думати. Знаєте, в мене є робота, тому я не люблю про це багато думати. Це трохи небезпечна професія – бути президентом.
Але я дійсно не люблю про це занадто думати.
То, гадаю, краще про це не думати. Ну, я думаю, що якби Джером Пауелл пішов у відставку, це було б чудово. Я не знаю, чи він це зробить, але йому варто. Джером Пауелл був дуже поганим для нашої країни. У нас має бути найнижча відсоткова ставка на землі, але її немає. Він просто відмовляється це робити. Побачимо, що дізнаємося завтра. Добре, ми маємо генерального секретаря. Як ви знаєте, Європа оголосила санкції. Але я дуже розчарований в президенті Путіні. Знаєте, я думав, що він хтось, хто мав на увазі те, що казав, і він так гарно говорить, а потім вночі бомбардує людей. Нам це не подобається. Дякую всім.